Вітаю, друзі! Сьогодні просто маю приголомшливі новини, тому що е, проти міст відкривають кримінальні справи за допомогу Збройним силам України, незважаючи на те, що ще на початку червня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада проголосувала за е, закон, який дозволяє використовувати е, кошти з місцевих бюджетів на допомогу Збройних сил України. Але, знову ж таки, цей закон чомусь не підписано. І це, до речі, суперечить Конституції України. Давайте зараз до всього по порядку. Це насправді дуже емоційний момент, який чітко показує, що е, ті, хто найбільше кричить, що треба донатити, треба допомагати, треба бути єдними і так далі. Е, з однієї сторони вони це говорять, а з іншої сторони е, немає конкретних дій і тиснуть вони саме е, не там, де треба. Давайте до всього по порядку. Е, по-перше, так, що хочу сказати. Є е, проголосований закон, він проголосований вісімнадцятого червня Верховною Радою України. Вона ухвалила законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. Таке рішення підтримали триста три депутати. І е, в загальному було передано Зеленському цей закон на підписання. Закон номер, він отримав тридцять вісім дванадцять дев'ять. Е, так, і, що найдивніше, президент України Володимир Зеленський цей закон з вісімнадцятого червня так і не підписав. Хоча він мав п'ятнадцять днів на те, щоб його підписати. А якщо він його не хоче підписувати, то він його відправляє в Раду на доопрацювання. Натомість цей закон просто завис, і це суперечить Конституції України. Бо в Конституції чітко прописано, що президент або протягом п'ятнадцяти днів підписує те, що проголосувала Верховна Рада, або повертає на доопрацювання в ту саму Верховну Раду е, цей закон. В цьому випадку він просто лежить на столі, заморожений, ніхто нічого зробити не може. Е, давайте зараз е, е, послухаємо, що е, говорить військовослужбовець. Це Олесь Маляревич, заступник командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних авіасистем «Ахіллес». Давайте послухаємо і продовжимо, бо це насправді, ну, дуже, дуже така неприємна річ, яка в голові створює дуже дивні, я б сказав, думки, коли задаєш собі питання, чому цей закон досі не підписано. Так, бо його вже проголосували, а не підписано.
Я скажу так, що впливає психологічно, от зараз те, що в Києві відбувається. Може, ви чули, що проти Київської міської ради зараз відкрили кримінальну справу за якісь там підтримку терористичних організацій, за те, що Київ підтримує і інші міста підтримують Збройні Сили України. От ці новини, ви можете це вивчити питання, це серйозна проблема зараз наростає. Оце
Уявіть собі просто цей бредос проти міст, які фінансують Збройні Сили України, відкривають кримінальні справи за фінансування терористичних організацій. Це як взагалі? А тоді виходить, що ті, хто збирають донати, і ті, хто донатять, так? Тобто переважна більшість українців, це люди, які також фінансують терористів. Ну, це просто не вкладається в голові. Слухаємо далі.
політичне протистояння, ідіотизм, оце дійсно на нас впливає, це неправильно.
А можете детальніше розказати, що це за історія? Я, чесно кажучи, про неї не чув.
От я, можу так сказати, що вчора по якійсь там двісті двадцять п'ятій статті відкрили кримінальне провадження проти міста Києва за підтримку Збройних сил України та в обсязі десяти мільярдів гривень. І зараз військові частини мають звітувати, які кошти вони отримали від міста Києва, на що витратили. Особисто дев'яносто друга бригада, можна сказати, отримала е, дронів і автомобільної техніки, вантажної військової техніки на сто сімдесят чотири мільйони. І зараз нам прилетить теж якийсь там запит від правоохоронних органів. Що за техніка, коли вона пішла, розумієте, ми військові, які двадцять чотири на сім без ротації три роки продовжуємо виконувати себе завдання, будемо зараз правоохоронним органам звітувати про техніку, яку ми отримали за кошти міста Києва. Ми ж розуміємо, що це питання не до З С У, це питання до мерів міст, які підтримують. Оце протистояння між центральною владою і мерами міст, оцей ідіотизм, який дійсно велика проблема.
Протистояння між центральною владою і мерами міст. Ми, в принципі, це бачили і продовжуємо це бачити. Там дуже якісь сильні баталії проти Кличка в нашої центральної влади. І е, ці самі люди просто потім кричать, що українцям треба об'єднатись, не можна там хейтити Т Ц К і треба всім жити дружно до перемоги. А насправді ми бачимо, що відбувається, коли проти військових дуже легко можна відкрити кримінальні справи. Зараз от докопатись до того, що е, міста допомагають зі своїх бюджетів Збройним силам України, так? І, власне, ми повернемось, зараз ми додивимося це відео, і ми повернемось до петиції. Петицію, до речі, посилання на неї оставлю в описі під цим відео, зможете зайти прочитати, де попереджали автори петиції про те, що таке буде, що якщо цей закон не підпишеться, так, який лежить там з вісімнадцятого червня, якщо цей закон не підпишеться, то це буде просто ще один важіль для того, щоб мочити мерів міст, мочити місцеві ради, і тут всім посрать на З С У. Так? В них боротьба за владу йде, от і все. І це насправді дуже і дуже сумно, і дуже обурливо. Я так вважаю, це моя персональна думка.
А місто Київ, воно найбільше допомагає бригадам. Я знаю, тут десь п'ятдесят бригад, які постійно отримують на регулярній основі підтримку е- від громади міста Києва. І дуже розраховують на цю підтримку, тому що дійсно найбільшу кількість дронів, е- які брати місто не отримуємо саме від міста Києва і інших громад. А після таких е- кримінальних проваджень дійсно буде набагато важче це зробити.
Майже три місяці тому ми з вами говорили про те, що отак буде. Що якщо закон буде далі ігноруватись, так, антиконституційно, так, тобто якщо його не буде повернено на доопрацювання, або якщо його не буде підписано, і він просто отак зависне, так, то е, це буде мати свої наслідки. І воно вже має свої наслідки. Давайте перейдемо одразу ж до петиції. Петиція, до речі, була опублікована ще двадцять дев'ятого листопада. І, в принципі, приблизно тоді ми робили перше відео е, з цього приводу. Суть законопроекту цього, так, е, тридцять вісім дванадцять, надати можливість місцевим радам легально підтримувати сили оборони за кошти місцевих бюджетів. На третій рік повномасштабного вторгнення місцевих рад досі немає повноважень закуповувати необхідне спорядження для військових. До тих місцевих рад, які роблять це на свій е, страх і ризик, в будь-який момент можуть прийти контролюючі органи і пред'явити звинувачення в нецільовому використанні бюджетних коштів. Лише за факт підтримки оборони. двадцять дев'ятого листопада. Можете перейти е, на петицію, подивитись. Петиція лежить на офіційному сайті президент крапка гов крапка ю а. Тобто це не якийсь там фейк, нічого такого. Е, далі. На наступний день після підписання та оприлюднення закону місцеві ради та військові адміністрації отримують повноваження щодо фінансової та матеріальної підтримки сектору безпеки і оборони в період дії воєнного чи надзвичайного стану, затвердження місцевих програм підтримки сектору безпеки і оборони і сам факт відсутності таких повноважень на кінець двадцять четвертого року, а вже й на початок двадцять п'ятого року, щонайменше є дивним, пишуть автори петиції. І я повністю це підтримую, ну бо це не вкладається в голову. Тут нам з однієї сторони розказують, що нам треба війну вигравати, а з іншої сторони бачимо, що дуже легко в нас не витрачаються кошти туди, куди треба. Витрачаються на квіти, на лавочки, викладають, витрачаються на якісь спортзали в прифронтових зонах, які нахрен нікому не потрібні. І витрачаються тільки всі гроші не туди, куди потрібно. В силу реалій воєнного часу не у всіх військових частинах є фахові закупівельники, які мають досвід і спроможні швидко і якісно організувати закупівлі. В той же час всі місцеві ради мають кваліфікованих закупівельників і готові підставити плече військовим частинам та взяти бюрократію на себе.
Держава і волонтери закривають значну частину сил, потреб сил оборони. Чому б не дозволити місцевому самоврядуванню, які отримали внаслідок децентралізації значні ресурси, витрачати ці кошти? І зараз, коли посипались кримінальні справи проти, проти Києва, зараз, скоріш за все, вони будуть сипатись проти всіх неугодних міст, бо кожне місто, так чи інакше, доєднувалось до допомоги З С У. Тепер зрозуміло, що для мене особисто, так, що закон не підписувався для того, щоб тримати на гачку і мати можливість відкривати кримінальні справи проти тих, хто робить це зараз, ну, по факту адекватно, а з іншої сторони без закону. Це робить, і от можна їх всіх притягувати до відповідальності тепер. І виходить так, що непідписання цього закону, воно напряму, напряму шкодить Збройним силам України, напряму шкодить суверенітету України і напряму шкодить е, е, обороноздатності нашої держави. А, але на це ніхто, знаєте, не буде е, дивитись. Ніхто на це не буде дивитись. Побачимо, звісно, чи буде якась реакція, але зараз це виглядає все максимально дивно. Бо е, тут не можна підписати, поставити просто одну, один підпис і дати змогу місцеві бюджети використовувати на допомогу З С У. А при цьому нам далі просто будуть розказувати, що у всьому винні ухилянти. І у всьому винні американці, які не дають е, багато грошей. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть е, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному е, з вас за увагу. Обов'язково переходьте за посиланням, можливо, підписуйте петицію, хоча я не вірю, що вона набере двадцять п'ять тисяч. Залишилось всього лише двадцять чотири дні, а там менше чотирьох тисяч підписів. Е, от, е, в, власне, в петиції також говориться, що один підпис дозволить розблокувати вкрай важливий закон і врятувати чимало життів захисників і захисниць України. Також пишіть, як ви думаєте, чи підпишуть цей закон чи ні. Буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.